Віктор гортає на планшеті фотографії, зроблені ще торік на Донбасі, на яких разом із побратимами пліч-опліч виконував поставлені перед ними завдання. Через тяжке поранення кадровий офіцер-десантник тепер прикутий до інвалідного візка.
Мы уже провели зачистку города Жданов, э, Ждановка и пошли дальше. Там э, находилось село под названием Нижние Кринки. Э, и вот там, то есть когда мы продвигались, то начался минометный обстрел, и я получил э, осколочное ранение в позвоночник.
Більш як рік Віктор лікувався у шпиталях Харкова, Одеси та Львова. Проходив реабілітацію за кордоном, але відчутного результату досягнув в одному з відновлювальних центрів на Львівщині. Після п'ятитижневого перебування хлопець зміг самостійно пройти понад десять метрів.
Ранение позвоночника, но у меня как получилось, э, то есть э, спинной мозг э, у меня задетый, но то есть он целый. То есть а, это означает, что есть все шансы ходить. То есть и на данный момент вот э, после реабилитации я начал вставать на ноги и прошел тринадцать метров.
Реабілітаційний центр готовий прийняти Віктора на додатковий курс, але дев'яносто днів реабілітації обійдуться у майже двісті тисяч гривень. Таких грошей у вояка немає. Допомогти назбирати потрібну суму взявся благодійний фонд братів Кузьміних.
Э, Действительно, парню нужна помощь, он должен ходить, двадцать три года человеку. Ему еще жить и жить, строить семью. И человек, он знает, что у него все будет хорошо, но просто мы должны помочь э, всего лишь немногим финансами. Сумму нужно проплатить до шестнадцатого октября, потому что бронирование идет на шестнадцатое октября.
Якщо ми беремо, скажімо, травму Легкодуха Віктора, це, це є курс, ну, це термін, скажімо так, доба перебування для нього це є тисяча сімсот п'ятдесят гривень, яке, яка включає реабілітацію, харчування і проживання, власне, в реабілітаційному центрі. І, відповідно, дев'яносто днів, знову ж ми це або розцінюємо як безперервних дев'яносто днів, або, можливо, якимись такими по три тижні, по чотири тижні. Знову ж ми дивимося, як пацієнт реагує на, на навантаження.
Віктор переконливо вірить, що невдовзі таки стане на ноги й почне ходити. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.